Медичний профілактичний огляд здобувачів дошкільної та шкільної освіти є обов'язковим і проводиться щорічно. Не став винятком і прийдешній навчальний рік. Перевірити здоров'я дитини та отримати відповідну медичну довідку можна у закладах охорони здоров'я, які працюють за програмою медичних гарантій та можуть надавати послуги в необхідному обсязі. До таких установ належить і комунальне некомерційне підприємство «Міська дитяча поліклініка номер 2 Харківської міської ради».
Мета проведення профілактичного медичного огляду дитини є визначення стану її здоров'я, своєчасне оприділення відхилень у стані здоров'я та надання лікарями рекомендацій по режиму дня дитини, харчування, визначення фізичного навантаження, яке дуже важливо при заняттях уроками фізкультури, оприділення зорового режиму, проведення календарних щеплень за віком. В нашому медичному закладі організація проведення профілактичних медичних оглядів планова. І для цього створені всі умови, щоб медичні профілактичні огляди дитини можна було провести в повному обсязі. Дитині щоденно можна провести електрокардіографічне обстеження, флюорографічне обстеження за направленням і щеплення за календарем по віку.
Сьогодні, у зв'язку із безпековою ситуацією, час проведення медичного профілактичного огляду скоротили максимально. Наразі немає потреби проходити огляд у декількох лікарів, стояти в чергах та отримувати довідки різної форми. Обстеження, яке враховує всі базові вимоги для зарахування дитини до навчального закладу, проводить сімейний лікар або педіатр і лише за потреби направляє маленьких пацієнтів до лікарів-спеціалістів.
Обсяг проведення медичного огляду визначає лікар-педіатр, з яким батьки дитини уклали декларацію про надання первинної медичної допомоги. І ґрунтується цей обсяг на чинних наказах Міністерства охорони здоров'я України. Залежить обсяг огляду дитини від її попереднього огляду і визначення стану здоров'я дитини, а також від її віку.
Разом з іншими дітьми перевірити стан свого здоров'я сьогодні прийшов і майбутній п'ятикласник Сашко. Огляд хлопчика відбувався у присутності мами Світлани.
Мені робили манту, перевіряли зір. Не втомився, було недовго.
Ми йдемо в п'ятий клас, перейшли. Все добре, мені все подобається. Займається хвилин 15 огляд. Все чудово.
Результати огляду педіатр повідомив одразу та надав відповідні рекомендації. Як виявилось, хлопчику необхідно буде відвідати кілька лікарів-спеціалістів.
Зараз був у нас Сашко, дуже файний хлопчик, але він має за результатами нашого огляду, того, що ми зробили, а ми зважили його, рост йому, визначили гостроту зору, і це було принципово.
А також я його оглянув і побачив деякі порушення осанки. За результатами цього медичного огляду Сашко потребує додаткового направлення до інших фахівців нашої лікарні. Це все буде сьогодні зроблено, все буде добре.
Зазначимо, що профілактичний медичний огляд є обов'язковим для всіх незалежно від формату навчання. Однак діти, які відвідують заняття онлайн, матимуть змогу проходити його протягом року, а здобувачі освіти в офлайн форматі перед початком навчального року повинні бути оглянуті медичними працівниками на відсутність інфекційних хвороб, педикульозу та інших захворювань. Діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, можуть пройти профілактичний медичний огляд у вибраних батьками закладах охорони здоров'я, що мають право на проведення цих оглядів. А для тих, хто перебуває за межами країни, є можливість отримати консультації лікарів-спеціалістів і педіатрів за допомогою засобів телекомунікації.
Шановні батьки, піклуйтесь своєчасно про здоров'я своїх дітей, а ми завжди раді допомогти вам в цьому.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.